Що далі після Modere? Секрет, який знають не всі. Увага, друзі, це повідомлення особливо актуальне для тих, хто колись будував бізнес з New Ways, а пізніше з Modere. Ви знаєте, що ця компанія припинила свою діяльність. І зараз перед багатьма з вас стоїть непросте питання, де знайти гідну заміну продуктам і нові можливості для бізнесу. Давайте чесно, продукція Modere справді була якісною. Але щоб отримати повний результат, який сьогодні дає, наприклад, Elevate від BeEpic, вам довелось би поєднати одразу 5-6 різних формул від Modere, і ви тільки на 80-90% досягнете результату. Elevate 8 – це майже 100% і прямо в клітину. Подивимось на просте порівняння. Наприклад, Elevate 8 від BeEpic. В Modere вам потрібно приймати це імператорську формулу Mineral Solution, Min Gold, Go and Life Enhancer. 5 продуктів. Регенерація від BeEpic. А в Modere це Liquid BioCell Life, Liver Health, Joint Health, Антиоксиданти C, Омега-3 плюс Renew. Якщо я озвучила назву невірно, sorry. Далі, колагеновий продукт Slim BeEpic. Це Trim в Modere. Колагенова дієтична добавка Ribella Collagen Plus від BeEpic вважається взагалі королем серед колагенових добавок. І тут цікаво, аналогів у Modere немає. Тобто, якщо коротко, там, де раніше потрібна була ціла комбінація продуктів, сьогодні достатньо лише однієї формули від BeEpic. І це не тільки економія грошей і часу, а й сильний аргумент для розвитку бізнесу. Бо поки Modere закриває двері, BeEpic відкриває нові можливості для тих, хто не хоче зупинятися. Сьогодні в Україні є десятки, сотні, тисячі колишніх партнерів Modere, які шукають, куди рухатись далі. І саме тут з'являється шанс замінити старі продукти сучасними, ефективними формулами і при цьому вийти на абсолютно новий рівень. Тому моє звернення до вас, якщо ви в минулому були з New Ways чи Modere, сьогодні час побачити альтернативу. Ви не втрачаєте свій досвід, команду чи навички. Ви просто берете кращу основу, піднімаєте бізнес на нову висоту.
Цікаво, як це може виглядати особисто для вас? Тоді пишіть мені, я допоможу, відповім на всі ваші запитання, бо майбутнє справді належить тим, хто не боїться робити крок вперед. А з вами була Maria Litovchenko із України. До побачення!